Всім привіт! Ви на каналі Дике Шоу, і сьогодні я вам хочу показати дві фігурки. Ми їх додамо в місто. Дві фігурки коштують двісті гривень. Переходимо до першої фігурки. Це відьма. У неї багато гарних принтів на тілі, гарна книга заклинань. Зараз ми її розкриємо. Тут такі руни. Дуже підходить ця книжка до мого міста лего. Покладемо її. І котелок в неї є. Вона тут варить свої зілля. Така підставка. Розбираємо персонажа. Дивимося на її гарні принти. У неї є м, таке волосся із шляпою, дуже гарно. Підписуйтесь на Дике Шоу Т Г. Можете знайти у телеграмі. Там багато цікавого про мій канал. А ми переходимо до, до вампіра. Отаке, отакий от плащ, дві голови, щур. Зараз ми його поставимо у наше місто лего. Так. Прекрасно. Такий, такий келих. І от у нього є такий гарний меч. Що ж, дві фігурки ми подивилися, тепер будемо їх розставляти. Так, графа вампірів до нежиті. А для королеви відьм я зроблю та- такий посох. Простенький, але, на мою думку, гарний. Ставимо їй у руку. І зараз я вам покажу всю серію цих мініфігурок. І ви подумаєте, якого із цих персонажів ви найбільше хотіли. А поки що я розвертаю башню, і тут у мене кімната архімага. Але поки що я сюди поставлю котелок, щоб е, він міг варити. І поки що... І поставимо сюди нашу нову героїню. Це поки що буде заміна архімагу. От у нас таке багато велике місто вийшло. І папа, підписуйтесь на канал Дике Шоу.